Всім мої вітання. Сьогодні сімнадцяте грудня, неділя. Сьогодні не вишивальний і не творчий день, тому що ми їздили в село до мами свекруні. У нас було багато роботи, різали курей і, відповідно, мали багато справ. На дворі холодно, трохи померзли. Тож приїхали, там ми купуємо молоко. Приїхали, я поставила варити згущене молоко з цього свіжого молока. Е, так що і день закінчився. А, м- менший син отримує щодня завдання на адвент-календар. Трохи зроблю вставочки, подивитися, які в нас <laughs> подаруночки. Е, уже роблю, до речі, в минулому відео я показувала подарунок, який він отримав, це була настільна гра. Так що я подивилася, що я теж навіть <laughs> багато е, країн не знаю прапори. Тож, отак, день за днем. Е, хочу пару слів сказати, адвент-календар, він не знає, який подарунок буде. Він виконує завдання, потім витягує номерок і згідно номерка вже витягується подарунок. Подарунки всі упаковані, пронумеровані. Тож, якщо ви не дивились наступне відео, прошу завітати і переглянути. Бажаю всім приємного перегляду. Сподіваюсь, що ваші дітки також мають новорічний настрій і якісь новорічні пригоди. Тож ставте вподобайку даному відео вже на початку. І хто не підписався, підписуйтесь. Дякую за перегляди та коментарі. Прямуємо далі. Ножниці може. Різдвяна історія. Подобається чи?
З усіх днів в мене все, що було з творчих процесів, це пакування подарунків, складання меню, підготовка до Різдва. І отакий віночок я зробила. Хочу забрати його на роботу. От, <clears throat> без цього білого мені його якраз не вистачає. Буде ідеально. Ще якщо будуть працювати оці блискітки, то я їх ще теж нанесу. Це таке фарба по тканині у мене була з блискітками. А, ні, це не фарба. Боже, разом з фарбою лежить. Це клей. Зараз я допрацюю з цим, з цією білою фарбою, ніби підморожені шишечки. І буде довершений віночок. Мастер-клас по ньому я не знімала і не буду знімати, бо мастер-класів по віночкам багато, і один уже є в мене на каналі, тож можна зайти подивитись, щось підкоригувати, поміняти, додати якісь кольори, але база створення даного вінка однакова. Так що прошу переходити, творити. Збивається фокус, рукою махаю. І хай вам створює новорічний, новорічний і різдвяний настрій. Хочу попросити вас, дивлячись моє відео, якось реагувати. Подобається, не подобається, щоб я знала, знімати, далі не знімати, тому що часу воно то забирає, а реакцій я не бачу. Дві-три вподобайки, ну це зовсім мало. Тож я вас дуже попрошу, якось реагуйте, подобається вподобайка, не подобається, пальчик донизу. Далі пороблю трішки включень з адвент-календаря, які там були завдання, які подарунки. Сподіваюсь, вам буде натхнення для створення такого квесту для дітей.
Маємо на календарі двадцять перше грудня. Сьогодні приїхав мій старший син і привіз подарунки на моє пройдешнє день народження, яке вже відбулося, але подарунки довозяться. Це ті книги, які я хотіла прочитати. І книгу двадцять сім днів до Різдва. Я її побачила нещодавно, в кінці листопада. І дуже захотілося прочитати книгу, зв'язану з Різдвом. Тож будемо читати перед сном, поділюсь своїм враженням. Ще це відео побуде фоном цей віночок, то що хочу сказати. Ви бачите, які процеси в мене були. Трошки робила <clears throat> розпалювальників для наших захисників. Трішки працювала з подарунками. Не трішки, в основному це подарунки і підготовка до Різдва. З вишивальних і в'язальних процесів трішки рухнувся в мене баф. Уже частину бафів відправили захисникам і захисницям для того, щоб вони їх зігрівали. Бафи, носочки, все, що в'язав наш в'язальний клуб, все пішло по назначенню. Тож, що хочу сказати, тиждень закінчився, вишивальні процеси не рухнулись зовсім-зовсім. Геть жодного <laughs> стібочка, жодного хрестика не відбулося. <clears throat> Тож, різдвяник так і стоїть. Але він мені вже таким подобається. Тепер <laughs> треба себе переконати, що його треба все-таки дозавершувати. Ну, я дивлюсь, мені вже нічого там не треба. <laughs> Мені так подобається, і він стоїть, прикрашає біля ялинки. Ну, маленьку ялинку я робила. І там підсвітка з гірлянди дуже класна. Щас ставлю, покажу в кінці. <clears throat> Тож, отак, закінчився тиждень. Якісь процеси Ось як цей віночок відбулись і завершились. Якісь вишивальні і в'язальні стоять на місці. Але життя йде, все рухається. Будемо сподіватися, що все встигну. Книги так і не почала читати. Взяла двадцять сім днів до Різдва. Намагалась прочитати, але відклала. Відклала, ніяк не доходять ручки. То настрій, то руки. Тож отак. Всіх закликаю не забувати заради, завдяки кому ми маємо можливість творити. Донатимо на Збройні Сили України, ставимо вподобайку цьому відео і творимо далі.